Жіночий одяг Швейцарія, сорт Крем Плюс Екстра, вага 20 кг, ціна 5,5 євро за 1 кг.
Жіночка якраз так сиділа і казала,
Перший у нас іде ось такий гольфик з бірочкою, повністю новесенький. Так, розмір тут есочка, коштував він 18 євро. Нічого собі. Наступний у нас іде жіночий світшотик, дуже гарний в розмірі S.
Я не знаю, щось купила, або чи то вона на відпочинок планувала.
Ось такий. Класний. Далі у нас іде флісочка теплесенька. Розмір пише 14. Ось так вона виглядає, дуже класна, ніжна, рожевенька.
Ціле життя Добрий день, яка ціна?
Далі розмір не вказано, приблизно елічка. Ось так виглядає кофтинка.
Щось буде для дорослих і дітей разом.
Так, далі. Що у нас тут? Ось такий худак. Ось так виглядає, така кофтинка, має такий капюшончик. Розмір тут я не бачу, еска приблизно. Далі у нас іде 12 розмір. Ось така кофтинка, звичайно, чорна, як гольфик, тільки без горла високого. Далі у нас іде ось такий світер великого розміру, приблизно 3-2 XL. Далі у нас іде ще один світерочок фіолетового такого кольору, теплесенький. Далі ось така кофтиночка з пумою. Розмір приблизно М. Далі у нас іде піджачок Zara Woman, розмір М. Ось такий. Має на ліктиках такі вставочки. Новесенький, гарний. Це у нас сорт Крем Плюс Екстра, ціна 5,5 євро за 1 кг, в лотику 20 кг. Далі у нас іде флісочка в розмірі XL. Ось так вона гарно виглядає, новенька також. Всі речі в дуже класному стані. Далі у нас ідуть джинсики. Так, розмір я тут не бачу, приблизно L, XL. Ось так вони виглядають, такі скінні. Так, зараз як вони тянуться, тянуться, класно. Все. Йдемо до наступних. Далі у нас ідуть ось такі брючки, 40 розмір. На поясочку. Далі у нас іде світшотик в розмірі L на флісі. Такий новорічний, також дуже гарний. Далі у нас іде байкова сорочка жіноча, ось так вона виглядає, дуже гарна. Розмір емочка від Primark. Далі у нас ідуть джинсики. Розмір 40, S, XS. Думаю, потягнуться і на емочку.
Далі йдуть. Ага, світерочок, дивіться, який красивий. Ось такий гарний світерочок з мереживом. Розмір емочка. Далі нам попадаються штанішки, такі як джинс в 46 розмірі. Ось так вони виглядають. Звичайні чорні базові штанішки на кожен день. Далі від Primark лосіни в розмірі М. Ось так вони виглядають, такі трошки як перлиночка переливаються. Далі. Хоп, ось такий світерочок. Лонгслів такий, розмір L приблизно. Далі ось такий світерочок в розмірі М. Такого оранжевого гарного відтінку. Далі ось такий світер в чорному кольорі. Ось так він виглядає. Також приблизно L, має короткий рукавчик. Далі ще один гольфик тоненький, ось так він виглядає. Класно тянеться, приблизно S, можна дотягнути і до L, я думаю. Далі ось такий бомбер. Дивіться, який гарний. Такий різнокольоровий, розмір приблизно емочка. Далі ось такий світшотик жіночий. Що в нас тут пише? Париж. Париж.
2800. Це курточки екстрові.
Розмір я не бачу, приблизно М-ка. Далі, ой, дивіться, дівчатка, яке гарне платтячко. Хоп. Ой, тут така талія вузенька, диви, як. Клас, дуже гарно. Розмір, це, напевно, есочка. О, від Зари. Нічого собі. Дуже гарно. Далі в нас ідуть лосінки, типу під шкіру, розмір 12. Ось так вони виглядають. Також класно тянуться. Так. Далі ось такий світерочок. Летюча мишка. Хоп. Дивіться, який класний. Розмір, я думаю, від S до XL потягне. Далі, дивіться, яке гарне худі. Дуже класний, стан прекрасний. Розмір тут XS пише.
Вау, яка куртка.
Далі в нас ідуть штанішки, дивіться, які гарні, вони такі, як це, замшеві. І дивлюся, звичайно, вам розмір. Десяточка. Це S-ка, M-ка. Далі у нас іде ось така безрукавочка, трендова була недавно. Дуже класна. Елька розмір, така підліткова більш. Далі у нас іде, так, знову ще одна безрукавочка, так? Я щось не шарю, що це. Безрукавка, так? А, вона ось так іде, я добре взяла. То я щось думаю і передумаю, що я не добре беру. Далі ось такий світерочок. Дуже класний, жіночий, такий прям розмір есочка пише. І, напевно, вже останнє, що я вам покажу, це ось такі джинсики. Вони тянуться так.
Такі стільні джинсики. Розмір S, XS, може бути M. Так, і що вам ще? Ще щось хочу вам показати. Ось такі джинсики в 14 розмірі. Ну і в принципі все. Я вам показала вже більшу половину лотика. Якщо він вам сподобався, лот жіночого одягу, сорт Cream+Extra, вага 20 кг, ціна 5,5 євро за 1 кг. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам Viber та забирайте прямо зараз.